Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Музейний центр провів першу в цьому сезоні пішохідну екскурсію. В тиждень читання в бібліотеці ожили герої книг. В Олександрії змагалися найсильніші спортсмени. Олександрійський музейний центр відновив пішохідні екскурсії містом. Серед новинок маршрут «Театральна Олександрія». Під час нього учасникам пішохідної прогулянки розповідають про відомих особистостей, їх акторську діяльність та місця, які пов'язані з драматургією та театральним мистецтвом. Наша знімальна група у Всесвітній день театру прогулялася за новим маршрутом.
У Всесвітній день театру Олександрійський музейний центр розпочав пішохідні екскурсії. Серед новинок – подорож за маршрутом «Театральна Олександрія». Під час неї екскурсанти відкриють для себе не лише сторінки історії Олександрійського театру та театрального скверу, а й дізнаються таємниці театральних родин та режисерів, які працювали у місті в сорокових-шістдесятих роках.
Це окремі особистості театральні, які навчалися в нашому Олександрійському коледжі культури, на той час Олександрійське училище культури на театральному факультеті, і стали відомими акторами театру і кіно. Це і історія нашого міста, починаючи з дев'ятнадцятого і протягом двадцятого століття. В Олександрії ще є місця, де був літній театр, де був перший кінотеатр в Олександрії. Це такі маленькі таємниці, які ми будемо сьогодні відкривати.
Маршрут новий, тривалий, але цікавий, розповідає Ольга Божко.
Від театрального скверу, від театру. Потім ми подорожуємо по вулиці Шевченко, по вулиці Діброва, яка колись мала назву Інгульська, мимо училища культури, згодом по сучасній Братській вулиці переходимо на Першотравневу і по Першотравневій також освічуємо історію, театральну історію саме сорокових років і спускаємося до колишнього казначейства, напроти якого стояло, стояв Бристоль. І потім по е, сучасному проспекту йдемо впродовж до будівлі, яка на проспекту. І багато хто цю будівлю знає як кафе «У Яші», але мало хто знає, що там був Олександрійський міський будинок культури, в якому також в свій час був аматорський театр.
Дізнатися деталі та подробиці пішохідних мандрівок вулицями Олександрії можна в Олександрійському музейному центрі.
В бібліотеці для дітей запрацювало туристичне агентство «Мітла Тревел». Читачів, які відвідали бібліотеку двадцять сьомого та двадцять восьмого березня, зустрічали герої з улюблених книжок та пропонували відправитися у захоплюючу подорож. Які острова відвідали діти та чи складні завдання на них чекали, розкажемо далі. В бібліотеці для дітей ожили книжкові герої. двадцять сьомого та двадцять восьмого березня на маленьких читачів чекала цікава зустріч з яскравими персонажами і не менш цікава подорож в якості екскурсовода бабуся Яга.
І сьогодні на дітей чекає така собі подорож книжковим океаном. Разом з казковими книжковими персонажами вони будуть мандрувати островами, де на них будуть чекати всілякі випробування. З кожним островом вони будуть здобувати ключ, такий собі імпровізований ключ до знань, з яким вони в кінці отримають найголовніший приз, який вони дізнаються тільки тоді, коли зустрінуться з найцікавішим нашим персонажем, це піратом, який їх намагатиметься злякати всім, що в нього є, але все-таки, я думаю, діти дійдуть до своєї цілі.
Навіть хатинка у Ягусі особлива, в ній розташувалося туристичне агентство «Мітла Тревел». Діти, зазирнувши всередину, віднайшли папірці з підказками, які допомогли дізнатися вік бабусі. Далі один за одним з'являлися герої – Карлсон, Гаррі Поттер, Пірат. Вони мали завдання для дітей та пропонували погратися чи потанцювати. Варто зауважити, що всі завдання були пов'язані з книжковою тематикою.
Заходи обов'язково в нас всі пов'язані з книгою, адже бібліотека не може існувати без книги друкованої. Так? Оскільки у нас дитяча бібліотека, то націлено все на дитячу аудиторію. Діти в нас дуже полюбляють читати. У нас останнім часом з'явилося чимало дитячих нових книжок.
Цього тижня на читачів чекають лялькові вистави, казкотерапія, майстер-класи. Слідкуйте за анонсами на сторінках бібліотечної системи або на афішах біля входу до книгозбірні. Сильні спортсмени збирали кошти для З С У. В Олександрії двадцять п'ятого березня відбувся благодійний відкритий чемпіонат міста з класичного жиму лежачи та підйому на біцепс. Участь у заході взяли сто спортсменів з Олександрії та Кіровоградщини, а також Жовтих Вод, Полтави і Києва. Скільки коштів зібрали та які результати показали, розкажемо у наступному сюжеті. В Олександрії двадцять п'ятого березня відбувся благодійний відкритий чемпіонат міста з класичного жиму лежачи та підйому на біцепс. Участь взяли сто спортсменів з Олександрії, Києва, Жовтих Вод, Полтави, Кропивницького, Знам'янки, Великої Виски та Бобринця. До речі, учасниця з Бобринця займається нещодавно, але задоволена своїми результатами.
Моя основна професія – хореограф.
Тобто я танцюю, а це моя якби друга професія. І тут це ми вже третій раз, але це якби мої нові здобутки. Тобто ми це займаємося з дітьми не більше, ніж півтора року. Тобто діти приїжджають з міста Бобринець. У нас недавно відкрився тренажерний зал «Атлет». Тобто це наші перші спроби і, і в жимі лежачі, підйом на біцепс, але вже діти займають перші місця, зайняли ка ем ес, ну, здобули здобутки такі. Тобто ми дуже довольні цій організації, що вони нас запрошують. Звичайно, були і якісь програші, і виграші, але ми дуже задоволені своїми результатами. Тобто ми працюємо над своїми результатами, змагаємося, всі один одного знаємо вже, сумуємо один за одним, чекаємо нових змагань і нових участей.
Спортсмен з Великої Виски з пауерліфтерами двадцять п'ять років.
Займаюсь пауерліфтингом вже двадцять п'ять років. Працюю в селі Велика Виска, і працюю, веду секцію пауерліфтингу, працюю спортінструктором, так що це, ну, пов'язано із моєю роботою. Приїжджаю сюди, в Олександрію саме, вже не перший раз, з самого першого чемпіонату, який проводила Сильна Олександрійщина і Федерація ВОП. Ми участвуємо, приймаємо участь майже в усіх чемпіонатах і кубках України.
Свої вміння на чемпіонаті показали й особливі спортсмени – діти з громадської організації «Серце матері», які вже другий рік займаються з тренерами Сильної Олександрійщини.
Вони вже приймають другий рік поспіль, тобто вони у нас в грудні були змагання, вони також приймали участь, і сьогодні вони також приймали участь. А вони всі приймали участь у вправі жим лежачі. Всі вони посіли перші місця, бо там не буває програшних, вони всі молодці, вони всі переможці у цій вправі. І результатом я їхнім задоволена, так як у них показники зросли. З ними працювати, ну, дійсно легко, тобто їм кажеш, і вони все виконують, вони молодці, вони дуже такі ем, тру-, трудящіся, що вони от зробили, сказали, і вони будуть робити до останнього. Тобто у нас старші дітки не так працюють, як вони, і виконують вправи.
Найкращі результати у командному заліку показала Сильна Олександрійщина. Друге місце за Бобринцем, третє у збірної команди представників ем ве ес. Чемпіонат мав на меті не лише популяризувати силові види спорту, але і зібрати кошти.
Цей чемпіонат є відкритим чемпіонатом міста Олександрії з класичного жиму лежачи та підйому на біцепс. Під час чемпіонату відбувається збір коштів, який буде реалізований на допомогу Збройним силам України, Національній поліції, Національній гвардії та Державній службі надзвичайних ситуацій, які боронять нашу Україну на лінії розмежування Донецької та Херсонської областей.
Вдалося зібрати шістнадцять з половиною тисяч гривень, на них планують закупити портативні інвертори напруги.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна!